Вітаю, шановні підписчики, глядачі мого каналу. Це відео спеціально для е, людей, які поважають, люблять і цікавляться історією свого краю, своєї родини, своєї країни. Е, також бачу, бачу, багато пишуть мені е, в коментарях, а чого я показую на заставці, на відео фото, фото, е, фото упівців, УПА. Народ, для тих, хто не дуже розбирається в історії, скажу просто. Ну, я, звичайно, розумію, люди мають різний рівень. Я всього не знаю, та ніхто всього не знає, в кожного є свій рівень знань історичних і, і всяких. Так от, я хочу вам сказати, пояснити перед тим відео, чого саме так. Справа в тому, що левова частка цих людей, які я озвучую в списках, в певний період перейшли в УПА. А також частина, е, частина тих, що залишилися з німцями, були страчені саме упівцями. Тому я і на заставку ставлю відео саме упівців, хоча хто там знає, чи то упівці, чи то якісь партизани. Ну, що знайшов в інтернеті. От таке вам показую. От. Також ще хочу відповісти одному дописнику, дуже грамотному. Е, поставив мені зауваження, що я недобре читаю. Ну, читаю, як вмію. Е, що хочу сказати, якщо не подобається, як я читаю, а вам потрібна така інформація, то або попробуйте достати таку книжку, хоча то вже нереально, або другий варіант, звертайтеся в архіви і попробуйте щось добитися, чи вони вам щось дадуть. Так що я так подаю інформацію вже на блюдечку з голубою кайомочкою, а ще тут претензія, чого такі фотографії, а чого читаю якось я недобре. Ну, як читаю, так же читаю, вибачайте. Ну і дякую всім тим підписникам, таких набагато більше, фактично переважна більшість, що дякують за інформацію. Дехто вже пише, хочуть уточнити за своїх родичів. З радістю допоможу. Пошукаю, інфор... пишіть, пишіть прямо в коментарях, або, може, якщо треба, дам номер свій на Viber чи Telegram. Пишіть все, що можете знати, дані про своїх родичів, там, місце проживання, ну, рік народження, ну, все, що, все, що знаєте. І я спробую по своїх, мі, в своєму міні-архіві щось знайти про них. Найду, добре, не найду, ну, тоді прийдеться вам шукати вже саменьким, але то дуже-дуже-дуже непросто, скажу вам зразу. І так, я продовжую цитувати таку цікаву книгу Авторів Олега Клименка та Сергія Ткачова «Українці в поліції в Рейх- Рейхкомісаріаті сорок перший сорок четвертий роки, в дужках Південна Волинь». І так, слідуючий розділ. Вишгородська районна, в дужках волосна поліція сорок перший сорок третій роки. Вишгородська районна поліція діяла у двадцяти двох населених пунктах: Бережанка, Велика Білка, Мала Білка, Верещаки, Вербовець, Великий Вишгородок, Малий Вишгородок, Влащенці, Доманівка Велика, Доманівка Мала, Журківці, Корначівка, Корос-, Коростава, Коржи-, Коржківці, Легіново, Лопушне, Мартишківці, Пахиня, Панківці, Печірна, Соколівка, Шили. Окрім райцентру, комендатури поліції відкрили у, у Корначівці, Вербовці та Верещаках. Комендатуру районної волосної поліції з грудня сорок першого до березня сорок третього року очолював Никифор Гонта. У травні сорок другого року у зв'язку з реорганізацією району Вишгородська волосна поліція увійшла до складу Лановецької районної поліції. Персональний склад поліції. один. Гонта Никифор, тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року народження. Житель села Молотків Лановецького району. В тисяча дев'ятсот сорок першому році служив у Білозірській станиці поліції Січ, а з грудня сорок першого року до березня сорок третього виконував обов'язки коменданта Вишгородської волосної станиці німецько-української поліції. Під псевдонімом Гірняк перейшов у УПА, сформував і очолив сотню, заарештований у ен ка ве ес двадцять п'ятого квітня сорок п'ятого року у Вишгородку в будинку своєї дружини Марії Барковської, засуджений військовим трибуналом військ ен ка ве ес Тернопільської області до вищої міри покарання. Архівна кримінальна справа тридцять один чотириста шістдесят дев'ять. два. Дрозд, Дрозд Денис Харитонович, тисяча дев'ятсот двадцятий рік народження, уроженець села Ванжулів Вишгородського району. В сорок першому сорок других роках служив у районній поліції. Влітку сорок третього року під псевдонімом Гамалія очолив референтуру ес бе Лановецького районного проводу ОУН, а з січня сорок четвертого референтуру ес бе Почаївсько-Бережецького районного проводу ОУН. Загинув у бою з військами ен ка ве ес. три. Захарчук тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року народження, житель села Бережанка Вишгородського району, служив рядовим у районній поліції. чотири. Ковальчук Іван Оверкович, тисяча дев'ятсот двадцять першого року народження, уроженець села Лопушне Вишгородського району, освіта п'ять класів, у липні-серпні сорок першого року служив у міліції Січ та Вишгородській районній поліції, з якої звільнився у грудні сорок першого року. Влітку сорок третього року під псевдонімом Круча виконував обов'язки військового жандарма у сотні УПА Синиці. Восени того ж року став працювати у референтурі ес бе Лановецького районного проводу ОУН. дев'ятнадцятого серпня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року з'явився з повинною у Лановецьке ер ве у ен ка ве ес, однак його не звільнили від кримінальної відповідальності. Військовим трибуналом військ ен ка ве ес Тернопільської області восьмого січня сорок п'ятого року засуджений до вищої, до вищої міри покарання. двадцятого березня сорок п'ятого року вирок виконано. Архівна кримінальна справа вісімнадцять сто шістдесят дев'ять. Бачите, сам з'явився і все рівно розстріляли. п'ять. Малярчук Степан Тимофійович, тисяча дев'ятсот двадцять третього року народження. Уроженець і житель села Шили Вишгородського району. Служив у комендатурі поліції у Вишгородку. У тисяча дев'ятсот сорок третьому році під псевдонімом Заєць очолював кущову боївку ес бе. шість. Мельник Володимир Данилович, тисяча дев'ятсот двадцять другого року народження, уроженець і житель села Шили Вишгородського району, заступник коменданта поліції у Вишгор-, Вишгородку та Білозірці. У липні сорок третього року вступив у сотню УПА Синиці, де під псевдонімом Липа командував роєм. Після поранення працював у районній референтур-, референтурі ес бе. У липні сорок четвертого року заарештований Лановецьким ер ве у ен ка ве ес і засуджений військовим трибуналом військ ен ка ве ес Тернопільської області <coughs> до вищої міри покарання. У лютому сорок п'ятого року вирок виконано. Архівна кримінальна справа вісімнадцять сто шістдесят два. сім. Рижук Йосип Іванович, тисяча дев'ятсот тринадцятий рік народження, уроженець хутора Котяги, Котягин, житель села Одерадівка Угорського району. У тисяча дев'ятсот сорок другому — сорок третьому роках служив у Вишгородській волосній станиці поліції. Перейшов в УПА, де очолив чоту, засуджений особовою нарадою при ен ка ве ес у листопаді сорок четвертого року.
На вісім років виправно-трудових таборів. Архівна кримінальна справа номер тридцять один дев'ятсот шістдесят вісім. вісім. Француз. тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік народження, житель села Білка Вишгородського району. У тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках служив у Вишгородській волосній та Лановецькій районній поліції, звідки перейшов на службу в сто другий шуцман-батальйон. дев'ять. Хаблюк, Хаблюк, житель села Корначівка Вишгородського району. В тисяча дев'ятсот сорок першому році служив у Білозірській станиці міліції Січ, згодом у Вишгородській волосній поліції. На тому список закінчується. В слідуючому відео озвучу вам цитату е, особовий склад комендатури кущової поліції у, Білокр... у селі Білокриниця. Дуже вам всім дякую за увагу. До зустрічі в ефірі. Бувайте здорові!